Всім привіт! З вами Макс на каналі YouTube Chucha TV. Сьогодні коротеньке відео. Хотів би поздоровити вас з наступаючим новим роком дві тисячі двадцять п'ятим, побажати міцного здоров'я в першу чергу вам, вашим родинам, бо це на сьогоднішній день найважливіше, щоб всі були здорові та живі. Також хочу вам побажати успіхів не тільки в три де-друці, а в усіх ваших починаннях. Що б ви не робили, щоб завжди успіх був з вами. Також хотів би підсумувати цей минулий, минувший, чи який вже зараз минає рік, з тими нюансами, з тими е, моментами, які відбулися, які вплинули на три де-друк в цілому. Адже сталося дуже багато цікавого. Як ми всі пам'ятаємо, наших улюблених китайців, літаючих мішок, тронксі, сапфірів, всіх них. Ми пам'ятаємо, що скільки ми з ними не боролися, але, на жаль, їм не вистачало якогось такого пенделя, який би е, дав би їм наснагу робити щось цікаве. І цим пенделем виявилася компанія Bambu Lab. Ем, я маю це визнати, і всі це мають визнати, адже Bambu Lab підштовхнув всіх інших. Згадайте шості мішки, реборни, п'яті і так далі. Робили по, там, по п'ять, по шість ревізій. Ну куди це годиться? Як тільки Bambu Lab дав під задницю, зразу зробили за півроку ес один літаючу мішку, який, по суті, ну, чесно кажучи, по якості, ну, звісно, гірше, а, ніж Bambu Lab, але набагато краще, ніж там попередні. Тому що він уже більш новітній, особливо для новачків. Для мене без різниці. Є кліпер, нема кліпера, я працюю з усіма принтерами, адже є безцінний досвід. Сьогодні з'явилися вже більш сучасні такі серйозні апарати, які не потребують вашого впливу, вашої роботи. Натиснув на кнопку, як ви бачили з попереднього відео, що навіть моя донька спокійно працює з кліперами і так далі, і так далі. Навіть робить свої програмки, тому що це дуже-дуже просто. Адже принтера новітні, сучасні, вони всі самі калібрують все, що вам потрібно, все самі роблять. Вам лише потрібно зробити управляючу програмку в слайсері і тут не помилитися. І все. Ну і, звісно, відповідати всім вимогам вашого пластику, з яким ви працюєте. Тому з кожним роком стає все більш автоматизовано. Не потрібно десь щось лазити, підкручувати, як це ми робили останні минулі роки. І це добре, тому що все ж таки технології вони переважають.
Я сподіваюся, що всі інші виробники налаштуються на цей такий от серйозний поштовх і будуть працювати, сумлінно працювати, особливо китайці, робити гарні принтера, сучасні принтера, щоб ми в них не мучилися, щоб ми навіть не доторкалися до них, там, до якихось комплектуючих, нічого не міняли, а все працювало так, як має працювати. Ну, як у Bambu Lab. Але Bambu Lab для мене це занадто дорого, тому що в мене своїх принтерів достатньо, тому я його і не купую. Це відповідь на деякі запитання хлопців, чому в мене до сих пір його немає. Тому що я і так отримую досить непогані результати на своїх принтерах. Так, вони менш швидкі, але по якості вони не дуже сильно там і поступаються. Тому якби мене це влаштовує, особливо для моїх е, завдань, які я м, зараз роблю. А також хочу вибачитися перед вами всіма, друзі, що я трошечки закинув канал. Не випускаю якісь серйозні відео, тому що просто немає часу. Працюємо, як бачите, новорічна ніч, а ми працюємо і будемо працювати без вихідних, без свят, тому що потребує ситуація, ми маємо це робити, ем, тому що це важливо. Тому, друзі, на цьому хотів би з вами попрощатися і ще раз побажати вам міцного здоров'я, всього найкращого в новому році. Щоб вас, як кажуть, дивувало, щоб вам подобався три де-друк, ви розвивалися не тільки в цьому напрямку, а й в інших, про які я вам також хочу розказати, бо я, чесно кажучи, зараз займаюсь дуже багато різними речами, серйозними речами, набагато цікавішими навіть, ніж три де-друк. Але про це не можна зараз говорити, колись я про це обов'язково розкажу. На цьому з вами прощаюсь. Бережіть себе. З Новим роком!